Приготовив своїм сніданок, Юля каже: "Що це?" Я кажу: "На що похоже, та й рішаємо. Якщо отак, то на Колю <laughs> англічанського, якщо отак, то на зайчика". Ой, зайчика нога відпала. Ну, в общем, такі собі. Я там знаю, на що воно похоже. Просто рецепт такий, а на що воно має бути похоже? На їду. Погодка, звісно, не дуже, бандочка, привіт. Але я думаю, що розпогодиться, бо так і пройде отпуск. Лёжа на дивані з чебуреком во рту. Начинаємо ми нашу сьогоднішню подорож от з таких от краєвидів. Ну, і в общем-то, хто вже з нами путешествує постійно по Генуї, той зараз пойме. О, кстати, Таня з Америки. Це десь же ж ви отут збираєтесь остановитися. Потому що воно корабль, район Ді Негро, замки, все остальне.
Поэтому запоминайте дорогу.
Це? Я не знаю, що це за дома. Це якісь африканці, мабуть, теж тут живуть.
Потому що то така якась інтересна конструкція.
Може, якісь спорткомплекси, ну, ці їхні, де вони тут збираються. Бо це ж десь тут рядом должна бути, як воно називається, спорт площадка і все. А воно басейн, дивіться який. Зеленої води, ось все. Воно де цей.
А, ага. Бачу, бачу.
Замок. Ну, кусок башни.
Це замок. Ну, а ми взагалі збираємося туди до замків. Опять болото підемо місити.
Треба дрончика, чуєш?
Да, треба дрона срочно купляти.
Волны, так, щух.
А це воно. Іди, як обично, Колі. Коля, Саня у нас в Парижі.
Buonasera tu, I know, fa, da, da, tu, da, tu.
<laughs> Представляєте, які тут излучення йдуть? Наверно. Я це не.
А ось смотри, скільки антен.
Да. А це ж ці антени ми вічно з усіх сторін бачимо, але ніколи до них ще не доїжджали. Дядько передівся. А він, бач, в резинових сапогах, він умніший мене.
Замок.
Отут зараз гарно, дивіться. Там, де сонечко. Ну да, це воно той серпантин, з якого ми вам колись знімали відео. Воно той поворот пальцем поки.
Це не туди, де ми на лавочку їздили?
Ні. Це ото, де ти була перший раз, два. Як ми їхали з Дела Гвардії.
Я громко кричала.
Воно Дела Гвардія, а воно той поворот, з якого видно гарно Геную.
Може, дощ не піде.
А воно та церква, яку Лука каже, була б вона проклята, де він перший раз розписався, чи вийшов заміж, чи що, да.
Ого.
Ну, ми ж біля неї теж були, це коли ми їздили на шашлики, піднімалися до неї. Ну, мені подобається отако, коли десь сонце є, а десь немає, бачите? Красиво, красиво. Так, а ну мамина хата де? А мамина хата воно там. Вже підкріплявся. Бітурбо, <laughs> щоб по горам ганять.
А мама гене, гене.
Да-да. Есть вещи, на які я починаю звертати увагу вже після того, як я трошки поробив настройки. Дивіться, конець здання обов'язково зроблений, викладений кирпичом арочка, щоб була. От. Всі ці моменти теж, що стіни строїлись тяп-ляп, потім кирпичом підрівнювалось, вирівнювалось, робилися вікна, двері, входи, все остальне таке. От. Я не думаю, що це сучасне просто реставрація сучасна. Тому що, ну, багато таких моментів. Є ще, що видно, що прям штукатурка тих времен. Ну, це таке віконце в хату. Дивіться, оце кому ще нравляться ці старі замки, будинки, які повністю оброщі зеленью. І вона ж, ви поняли, як вона? Вона закоріняється прям, ну, прилипає до стіни. От. Дуже красиво. Всякі тут ходульки по ходульки мої. Ну, бачите, всі вікна тако з кирпича викладені. І це ж все зроблено було віками. Воно то для стрільців, бачите? Там широко зсередини, тобто людині зручно стояти, розвертатися, все, а в віконце чим це поцілиш? Це я не знаю, яким снайпером навіть на сьогоднішній день треба бути, щоб попасти в те віконце і побачити ще, в що ти там цілишся. От, бо з тої сторони все гарно видно, звідси не видно нічого. І ото тільки і все, і стріла в тебе куля в лоб, то куля в лоб. О, вспомнив ще одного ідіота. Чого це так? Ну, а тут хтось, у когось уровня не було, бачите? Як це ти так? Як це ти так криво строїв? Ти що? Хто так строїть? О, чи це вже достраювалось, бачите? Якісь такі проходи цікаві. Ну, тут в більшості все закрито, але все одно. Це будівля одна, це була друга пристроєна. Ну, це вже така Тут ми тоді ходили. Так цим дверам, ви представляєте, скільки цим досточкам годов? Ой, да. Оце тут вони тако сиділи, там двіжнячили, значить, бачать, на них отам хтось нападає. Юля на них нападає, бачать вони такі. І все, і ось це такий, короче, біжить чувачок тако сюдою. Понял? Біжить, біжить. Сейчас покажу. Тако біжить, біжить. Бере тут Ламборджині припарковане. Чи Феррарі. І ось через ці ворота отако біжить. Аж туди до третього замка чи четвертого, скільки їх тут зараз ми будемо считати. Щоб типа сказати, що на нас напали. А куди ви пішли?
Ну я куди, на дорогу, куди?
То все ж дорога.
Ти впевнений?
Да.
Славік, там нижче йде дорога.
Що? Ну, зараз подивимось.
Асфальтована.
Добре. Ребятки, вам тут з дверима все нормально. Я понимаю, це воно тако опускається, воно там є каліточка, щоб вийти. А тут вам пора вже катени поміняти. Хочете, я Луки позвоню. Ми вам поміняємо, бо щось вони трошки поджарджавіли. Короче, зібралися всі спеціалісти, чуєте, ми тут ну, дупля не можемо відбити, куди йти. Ну, зараз вже буду я крайній, бо я сказав, идемте за мною, я знаю дорогу. Як Сусанін. Воно. Да, надо тільки подумати тепер, як туди спригнуть. <laughs> Ну я можу вас викинути з балкона, а потім обійти. Ну якось же ж тут треба пройти, потому. Ну, Наташа пілікає, не може маршрут сама собі. Ну це не асфальтирована дорога. Що ти така довольна?
Як ж невдобно получилося, правда, Слава?
Нормально все получилось.
Ех, люблю, коли я права.
Так ти не асфальт, ти не права.
Але ж я сказала, що це не дорога. Суть не в асфальті.
Угу. Суть, да, суть в пісок.
Та яке мама нашли от ви всі з путі.
Ну. Так дорога ось, я просто думаю.
Понимаю, но надо ж на неї вийти.
Так треба ж понять, кудою вийти. Інтернету ж нема.
Аж з нижньої часті.
Так це треба воно аж звідки люди починають йти, де всі припарковані, бачиш?
Ну, да. Да.
Ну то все, йдемо. Зараз вже ось почало розпогажуватися.
А, так тут була.
Почало розпогажуватись і вже душно, жарко. А я вдів цю зимню кохту з бараном всередині. Да, і мені тепер жарко. Ну нічого, я думаю, що погода сьогодні буде мінятися 100 раз на день, то. В общем, ми так уверенно сюди перли на машині. Оказується, нам тепер треба спускатися. Нема чого умнічати. Треба було ставати там, де всі стали. А ми поїхали під самий верх. Ну нічого. Зараз спустимось, потім піднімемось і підемо. Тут вони раніше водичку пили. Тут, мабуть, коні пили, а там зверху люди. Або тут ноги мили, а там руки. Воно, бачиш, звідки
А що то странно, що взагалі нема води.
із пасті льва текла вода. Ну, мабуть, ж позабивалися всі водостоки. Вон, із пасті льва ось тут оце, типа був умивальник. Сюди ось текло.
Ну,
Сюди піднімав. А оце зверху це ресторан, да?
Ресторан, да.
Уже тепер.
Вони там і живуть, і.
І їдять, да?
Да.
А гроші заробляють?
Думаю, що да, літом тут туристів хватає.
Та і зараз воно хватає. Лісипідьорів багато. І бігуни. З горки і я можу бігти, ти під горку розвернись, побіжи. Тоже бігун знайшовся, да? А ну скажіть йому щось. <laughs> Подражала, я не так прям ходю. Похоже, но не так.
Мама двома руками вместе гойдає.
<laughs> А це ж кривляка. Що, а що ви пороздівалися? Що, вам жарко вже?
Жарко, так.
Так, якщо ви, як і ми, трошки плутаєтесь в орієнтірі, давайте я вас зараз зорієнтую. В прошлый раз ми були в тому замку. Ну, колись давно ми з вами були, там лазили. Дуже цікаво, все. От зараз. Давайте я вам трохи покажу природи. Це в другу сторону від мами, тому що ми обично дивимося напроти неї. А це ось такі гори в нас. Буду вам старатися сьогодні красиво знімати, ніхто нікуди не спішить, погодка гарна, тепло принаймні. Тут починається все, автострада йде. Це те, про що я вам казав, дивіться, пам'ятаєте, таке ось тунелі, тунелі, тунелі. Тут вообще. От, зараз чуваки ось виїжджають, тунельчик, да, там таке щось тіньок, хмарки туди-сюди, потім з того тунеля вже там аж як виїжджають, там тінь. Слідуючий тунель вони виїжджають, там уже сонце світить, море. От, це із-за цього я люблю тунелі. Так, тут город. Давайте. Йдемте. Це район воно Нерві. От, це типа теж там щось якось старий город. От, ну, з новими постройками, естественно.
Видно вам. Збільшити не можу, бо поставив на стабілізацію. Тут у нас, якби ви помните, да, вибираємо. Або ми дивимось і трошки не трусить, або ми дивимось, тіліпає, як ото вроді цей, але можу збільшити. Ну, Нора Павло Юліне. Дуже багато людей ходить, віддихає. О, дивіться, яка собака прикольна. Думаю, що ти? Ти теж думаєш, да, нащо тебе витягли це з хати? Я ж нормально лежав біля холодильника, їв ковбасу, витащили мене на прогулку. Так, ось карта, на якій нічого не понятно. Ну, це треба розуміти, хто там у нас. Картографи є, чи як їх правильно. Щось тут колись горіло, була якась, мабуть, ліквідація, тому що всі такі печальні фотографії.
Угу.
Це. А тут ось вертольотна посадка, площадка. І у мене зразу асоціація це з новим каналом і зразу вопрос: Притула, де бабки? Ті, що люди донатили, де спутник дівся? Де все остальне, де гроші? Ти тварина ненажерлива, як і більшість таких, як і ти, козли. Красиво, да? Давайте лучше про хороше. Ось що, дивіться, яка зона отдыха. Но, к сожалению, тут нельзя жарить шашлыки. Сюда можна приїхати з готовими шашлями, накидатися до синіх соплей. Та хорош крякать, Наташа, задовбала, дай з людьми поговорити.
Вируби її.
Як я вирублю? Це ж мій телефон. А вона в ньому.
Ви де ви?
Виключить може.
Вимкни, вимкни.
Вируби.
Тут так гарно.
Тут, звісно, гарно. А що саме головне, що тепло і немає вітру. Ось все лавочка, я понимаю. Крепкенька така. А то що таке? Типа спортом? Типа яким?
Що за снаряження, хто знає?
А ну, Саша, задай.
Які упражнення на ньому можна робити?
Ну, наверное, тут типа прокачиваться.
А, хребет рівняти.
Ну да.
А, ні, це ось що піднімати руку. Це хороше за упражнення все для рук. Це руки качати. Оце, Саша, тобі треба. Це щось в ноздрю, як правильно получить, чи що. Що це за упражнення? Вдох-видох, чи що?
І що далі?
Я ну Та нет, тут что-то надо тут делать.
Ну, а там можна підтягуватись.
Підтягуватись?
Да.
Головою об балку бум.
О, точно, мам, точно.
Радок я вообще. Тільки тут немає. Тут должна була висіти для ног якась вірьовочка.
Яка для ног вірьовочка? Це така паличка, отак от вона спеціально зроблена. Висить вірьовка, і ти таку її крутиш.
Ну, я ж за що й.
Отак от, і руки качаєш.
Ну, жалко, що бутилочка.
Піднімаєш груз. А тут, Юля, отак треба підтягуватись. Льоня Черновецький побіг. Їбо, я вам отвечаю, одне лице. Льонька космос. Це ж треба бути так похожим. Мені навіть на секунду показалось, що це реально він. Так, ну тут як всегда. Налево пойдешь, коня потеряешь. Направо пойдешь, ничего не найдешь. Тут камень, а на камне написано. Ага. А за камнем накакано. Вибирайте, куди йти.
До камня до замка Бігато. Один час.
О, це вже після таких походеньок можна і на віси ставати, да?
Так я куди
<laughs>
можна я тут ляжу?
Ні.
Можна.
Тебе ніхто не заставляв, а вже якщо взяла м'яч, то як вона каже, скоро вже буде рівне, напевно. Ну ми ж з вікна там бачили рівне. А, ось вже ступеньки, да.
Ключове слово. Еге, навірно.
Не. Наверно. Саша, що там рівного ще не видно? А на камеру кажеться, що ми взагалі по прямому йдемо.
Так.
<laughs>
Розвив.
Іди в цю. Va bene, каже, в цю сторону і в цю. Я кажу, йди в цю. Він каже, va bene, а в яку цю?
Ідеш, направо.
Із цих.
Та ні, да, дивіться. Така ёлка прикольна. На ощупь м'ягенька така. Цікава. Вроде якби і обична, а вроде як і китайська гірлянда якась. Все, мама здалась. А ми ще прямо наверх. О.
Диви, які тут квітки, бляха, я в шоці. Там біленька.
Да, квітів тут різних багато.
Ой, І ще трошки.
Ага. На начале відео ми стояли, спорили з Юлею, куди йти, куди йти. Оце я стояв тут. А щоб сюди попасти тільки ось нижче, то ми вже скільки, часа півтора, да, йдемо? Ну так от. Легше було спригнути. Я казав, що можна вас. О, це кольцо з носа, да.
Бичка, напевно, було в носі.
Ага, у бичка. У бички. Поляна прям витоптана, чуєте тут? Видать, тут і коні, і люди всі на привал падають. Ви щоб мене зараз бачили, то я таке наче мокре, як ото вроде з будуна. Фух. Хмара ось, бачите, рукою можна до неї доторкнутися. А що я вам розказую? Ви подивіться, все на многоэтажки, на дома, на все остальне. Та й ви будете розуміти, на якій я висоті нахожусь. В уровень з облаками воно. Фух. Да. Вот там наша машина стоїть припаркована, де бачите, парковка. Але щоб туди дійти, треба по кругу обходити 2 часа. Як же ж мені інтересно всі ці секретики знати. Це, щоб ви розуміли, якийсь типа тунель, погріб оцього замка, в якому ми вже були в прошлый раз, і на якому ми тільки що стояли, спорилися в цей раз. Як попасти до остальних замків. Фу. І тут, образно говоря, в будь-якому місці, якби можна було десь спригнути чи спуститися, але нема такого низького, прям щоб був забор. Ну, з такої ж висоти, з 5-метрової ви це бати не будете. От, а щоб попасти на цю стежку, яка йде поміж ним, попід нього прям, і до остальних замків попасти, то це треба, фу, під таку гору пертися, що я вам кажу, що ми воно з малим кілограм на 20 похудали кожний.
Я перепрошую, це дивись, це закладено чи це вже просто воно лопнуло?
Ні, воно щось було там десь, воно якесь вікно вище заросше. Я кажу, що мені кажеться, тут оці всі секретики знать би якось тут пробратися куди.
Чув, треба наступного разу меншенький рюкзачок і щоб по всіх дірках полазити.
Ну да. І вдітися от відповідно.
Я не буду, але
Вдітися можна по-любому, ну тобто буде ж видно, що ти десь лазиш. Класно.
І тут така висота, я не знаю, ну багато метрів, я не знаю. 2, 4, 6, 8, 10, 12, метрів 15, наверное. Ну да, десь як п'ятиэтажка. Ну, в общем, скажем так, наконец-то ми розібралися. У нас в планах вже не перший раз це було добратися до тих двох замків, які дуже добре видно з маминого вікна. Ота, типа, сама більша, сама висока. А оцю саме краще видно. Треба буде якось до неї приїхати і показати вам. Дивіться сюди. Зараз. Воно железнодорожный мост біля маминого дому. Бачите? Отут десь дом є. Зараз зменшу, бо труситься камера. Вот. Ну, тепер знаємо, куди їхати, куди йти. Ну, сьогодні, звісно, погодка тільки гуляй. Дивіться, на самому верху ні вітра, нічого немає. От, собственно говоря, по цій стежці отако по кругу можна було підійти. Ну, ми вертаємося. Ладно. Хтось так ходить по ступеньках, як
Вони криві просто.
То що, отак спускайся собі помаленьку. Вона рачки задом лізе. Ти що, рак чи що? По гороскопу? Нет же ж вроде. Единственный більш-менш реалістичний спосіб — це ось залізти по цьому углу або спуститися по ньому. Бо є за що зацепитися, і щоб ви понімали, бачите, як строїлися. Вони не рівні стінки, а отак от під таким конусом все. Вони вже рівні вприкінці, а так все строїлося тако пірамідою, скажімо так. Ну, тому я ж кажу, тут можна було б попробувати якось би вскарабкатись. Ні, ну це якби я сам був, бо за малого страшно, щоб він ліз неуклюже. А. Ну, за тебе я взагалі мовчу. Даже б і не предлагав. Ну що там? В общем, кто ищет, тот найдет. Мы, значить, знизу, щоб понімати, тому що ми ж вже не розуміємо, з якої сторони замка навіть ми знаходимось. Але зверху там воно стоїть якась башня, антенна. А тут усе виламані ворота.
Я знаю, де.
І ось туди можна пройти. О, тут сквознячок.
Ну все, йдемо. Ё-моё, я це йду і кажу, ви щоб, бать, понімали масштаби цього замка. Ну, то есть, його, наверное, ну, півдня треба, щоб його обійти. Ну, конечно, да, вверх, вниз. Але отака стіна повздовж всього замка і така висота його. І воно ж не тільки просто якісно і крепко, надійно поставлено, вони ще й красиво питались зробити. Ви поняли ці бордюрчики якісь? Ви подивіться на цю довжину цього забора і все остальное. Та це ж не передать. Мені кажеться, скільки це за жизнь людина стільки не построїть. Знаєте, тако дід начав, внук кончив, і це тільки один прольот вистроїли. Оце да. І головне, що ж воно стоїть, і воно ще буде стоятиме. Да, восхищаюсь. А ще якщо взяти, на якій висоті це воно все зроблено, розумієте? І де ці стройматеріали брали, я розумію, що може десь тут збоку його і добували, але ж це його наколоти, набий, заколоти, заміси, принеси, та на таку висоту подай. Да. Краще б я на стройки не робив, я тепер спати не буду. Для мене раніше це просто було строєння. Все, зараз я просто розумію, який це адський труд. І в мене, ну, реально шок. Ціла делегація йде на прогулку. А я вообще предполагав, що ми сьогодні будемо тут самі лазити. Ага. Толпа людей.